Привіт, шановне товариство! Початок року – невдячна і нудна пора, коли всі тільки відходять від свят, доїдають салатики і ще не квапляться влаштовувати гучні сенсації, скандали, інтриги тощо. Втім, без свіжих новин залишати вас ніхто не збирається, і я розповім про підсумки зимового ярмарку, ліцензованого вбивцю ігор, порятунок для власників деревини та багато іншого. Поїхали! Добіг кінця черговий розпродаж Steam і стали відомі підсумки першої щорічної нагороди Steam Awards. Загін дядька Гейба опрацював усіх номінантів, що їх висувала спільнота під час листопадового ярмарку, відібрав користувацькі номінації, проігнорувавши форсовану тисячами користувачів гру, яка потребує сиквелу, і все ж таки, що приємно відрізняє Steam Awards на тлі інших нагород, це премія не стільки зосереджується на новинках чинного року, скільки показує загальні вподобання користувачів Steam. Погляньмо ж на результати. Премія «Лиходій, що потребує обіймів» заслужено відійшла до Portal два, бо що Гледос, що Вітлі надто вже милі лиходії, які по суті навіть ставлять нам палиці в колеса не зі зла. Ще п'ять хвилин, здавалося, відійде до витворів Сіда Майера, але ні, найзахопливішою, на думку стімівців, є сі ес го. Дивні люди. Дві нагороди, а саме гра у грі та «Ого, чуваче!» за найбільшу кількість стріхозривальних моментів отримала досі нескорена джі ті ей п'ять. Не меншим народним улюбленцем виявився Євротрак Симулятор, який визнали найкращою медитативною грою та однією з тих речей, які завойовують любов загалу задовго до отримання гучних титулів. Найзворушливішою грою визнали перший сезон The Walking Dead, найкращим кооперативом Left фор Dead два. Перевірку часом пройшов Skyrim, гучним і яскравим екшеном усіх вразив цьогорічний Doom. Найхардкорнішою назвали Dark Souls три, а жартівлива премія за найкраще використання свійської тварини очікувано дісталася симуляторові козла. В останні дні розпродажу Steam також назвав свої найпродаваніші ігри за дві тисячі шістнадцятий рік, розподіливши їх за категоріями згідно накладу. Найцікавішою категорією виявилася платина, тобто ігри, які минулого року придбали понад мільйон разів. Таких проєктів виявилося дванадцять, і лише шість із них цьогорічні. The Division, Dark Souls три, Total War Warhammer, ікс ком два, Цивілізація шість і, звісно ж, No Man's Sky.
Бідолашні люди. Цікаво, оцей мільйон плюс – це чинні власники гри, чи просто Steam враховує сам факт купівлі, а повернення грошей статистику не змінює? До всього, по завершенні розпродажу Valve запустила чергове опитування стосовно апаратного забезпечення, і що би хто не казав, Windows десять використовує аж половина усіх активних користувачів Steam. Далі двадцять дев'ять відсотків сидить на сімці, а от бронзовою операційкою виявилася Windows вісім, котру використовує тільки вісім відсотків користувачів. Як на збочинців, цілком нормальна частка. На початку року сталося щось дивне. Спершу в крамниці Steam без жодної звістки зникли з продажу три гри від Codemasters – Grid, Dirt три і Formula один дві тисячі тринадцятого року. А вже за кілька днів невідомий зловмисник з майстерністю агента сорок сім непомітно прибрав обидві гри про черепашок ніндзя та дилогію The Amazing Spider-Man. Усі чотири гри належать Activision. Звісно, хто придбав ці забавки раніше, той досі без проблем їх зможе запустити. Але от новим покупцям цих проєктів уже не бачити. Ну, невелика втрата насправді. Як виявилося, причиною цього зникнення стало закінчення ліцензії на використання реальних марок автомобілів у випадку Codemasters та сторонніх персонажів в іграх Activision. Свого часу така ж дурня трапилася з ігроверсією Deadpool, втім за декілька місяців ліцензію поновили та продовжили продавати гру. А от чи братиме це хтось за відновлення цих ігор, невідомо. Grid уже точно відспівав своє, недармо ж його нещодавно роздавали безкоштовно у Humble Store. Розробники знали про вичерпання договору, тож вирішили, поки є час, роздати гру всім охочим. Activision теж рипатись, скоріш за все, не буде. Дві гри про павучка вийшли такими собі за якістю та продалися слабенько. А от обидва недослешери про черепашок ніндзя взагалі потрапили в категорію мотлох, паралельно забруднивши репутацію Platinum Games. Ясна річ, особливих грошей вони також не принесли, тож Бобі Котик віддасть свій час і зусилля перспективнішим речам. Стрімінгові сервіси на папері просто рятівники геймерів. Якщо ви не маєте консолі або комп'ютер ваш уже загинається під сучасними хітами, то подібна послуга саме для вас. От тільки сервіси OnLive і Gaikai, які колись обіцяли нам показати майбутнє ігрової сфери, з часом видохлись, загнулися або продалися більшим компаніям. Тож тут варто покладатися на іменитих постачальників послуг. Компанія Nvidia свого часу заснувала для своєї консолі сервіс GeForce Now, який дозволяє покупцям Shield грати на ній в значно потужніші ігри. І тепер, у березні дві тисячі сімнадцятого року, GeForce Now перейде на П К. Схема роботи сервісу проста. GeForce Now запускає гру на серверах Nvidia, а користувач отримує уже готове зображення. І не треба встановлювати десятки гігабайтів гри. Вам знадобиться лише комп'ютер на Windows або macOS та хороший інтернет.
Що цікаво, пропоновані ігри не заганятимуть у захмарну графіку. Nvidia зацікавлена у стабільності F P S, тож пропонує кілька варіантів стрімінгу залежно від потужності вашого інтернету та товщини гаманця, конфігурацію для джі ті екс десять шістдесят і десять вісімдесят. І тут ми підходимо до найсумнішої частини – вартості. Для того, аби вам транслювали гру в роздільності Full ейч ді при стабільних шістдесят еф пі ес та з максимальними налаштуваннями графіки для джі ті екс десять шістдесят, доведеться викласти двадцять п'ять доларів. Але не в місяць, не за конкретну гру, а за <clears throat> двадцять годин гри. Відчути смак потужнішої відеокарти, звісно ж, коштуватиме ще дорожче. З одного боку, чимало сучасних трипл ей проєктів не мають двадцять годин ігроладу, а коштують навіть у нашому регіоні повну вартість. В такому випадку кілька разів скористатися подібною службою ще куди не йшло. Але якщо вам заманеться пограти у щось масштабне, довготривале, ось, скажімо, Cyberpunk двадцять сімдесят сім, коли він вийде, то все виглядає не так веселково. М, Хоча ні, стоп, навіть кілька сотень гри коштуватимуть набагато дешевше, ніж купівля комп'ютера подібної потужності. Ах, одним словом, це все складно. Але якщо Nvidia візьметься за справу всерйоз і надаватиме стабільний фреймрейт і соковиту картинку, охочих скористатися цими послугами не бракуватиме. Цього тижня на сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Відеовраження, текстовий та відеоогляд фільму Assassin's Creed Кредо Вбивці, стаття про найкрутішу музику з ігор минулого року, січневий порадник ґеймера, худенький, як і релізний календар цього місяця, а також нова частина історії серії Need for Speed. Компанія ті ейч к'ю Nordic викупила права на стратегію про корумпованого поліцая This is the Police і цього року видасть її на мобільних платформах. Цього тижня нам показали дві хвилини ігроладу Mass Effect Andromeda та нарешті назвали остаточну дату виходу – двадцять першого березня. В Ірані заборонили чергову мобільну гру. Цього разу постраждала Clash of Clans за нібито розпалювання міжплемінної ворожнечі та пропаганду насильства. Так от хто, значить, винен у всіх вічних конфліктах на Сході. Мобільна тицялка! Так, звісно. З восьмого по п'ятнадцяте січня триватиме щорічний благодійний фестиваль швидкограїв Games Done Quick. З повним переліком заспідранених ігор та детальним розкладом трансляцій можна ознайомитися за посиланням. І нехай швидкограйство – це справа смаку та задрочування, коли з цього роблять свято, та ще й благодійне, то раз на півроку подивитися варто. Творці ігор Elite Dangerous та Planet Coaster подали в суд на Atari за невиплачені роялті. За дванадцять, дванадцять просрочених років там набігло трохи більше двох мільйонів доларів.
Актор Террі Крюз, який активно горлає в рекламі продуктів Old Spice, зі шкіри пнеться і горлає не менш активно, щоб озвучити наступного персонажа Overwatch – Думфіста. Навіть у офіс Blizzard навмисно їздив. Розробники ще нічого не підтвердили, але навряд чи вони зможуть встояти перед таким ентузіазмом та підтримкою спільноти. З нагоди двадцятої річниці Diablo World of Warcraft отримає свій таємний рівень з коровами. Firewatch продалася накладом у понад один мільйон копій, понад половину з яких придбали на П К. Що цікаво, півмільйонну планку було підкорено за перший місяць після релізу. Один умілець за десять днів зробив сайт для створення власних карток для відьмацького гвінту. Хоча сама C D Projekt не має до проєкту ніякого стосунку, польські ігротворці схвалили фанатську ініціативу. І хто зна, може, в майбутньому найкращі ідеї гравців знайдуть втілення в офіційній грі. Ріанна Пратчетт офіційно покинула роботу над перезапущеною серією Tomb Raider. Цікаво, якщо новий сценарист виявиться ще гіршим, але не таким відомим, чи буде в його бік стільки ненависті? На цьому все. Ви дивилися щотижневик PlayNews. У мікрофон балакав і текст писав Олег Куліков, монтував Богдан Зіновий, а за чудову графіку відповідає Михайло Петрунів. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки. Частіше відвідуйте PlayUA крапка net і затямте. PlayNews неначе кицька. Виходить, коли захоче.